Пробачте за поспіх у цих записах, адже мушу невтомно працювати, щоб моїм останнім вчинком стало занотування подій останніх кількох годин і того малого, що я розумію про відкриття, які їм передували. Перш ніж моє світло остаточно згасне і я загублюся в аналах часу. Якщо залишиться бодай якась цивілізація, аби прочитати це, прошу пробачити ту роль, яку я зіграв у звільненні хаосу, що тепер, ймовірно, роздирає світ. Мене звати доктор Гарольд Флінт, і разом із моїм колегою, доктором Адріаном Коулом, я вирушив у ці катакомби виключно з найшляхетнішими археологічними намірами. Я був учнем Коула під час своїх післядипломних студій, перебуваючи у захваті від його проникливості і розуму ще з нашої першої зустрічі двадцять років тому. Коли я закінчив навчання та обійняв свою нинішню посаду в Оксфорді, ми з ним зберегли тісний контакт і наукову співпрацю. Кілька років тому доктор Коул висунув доволі зухвалі твердження на одній конференції, поєднавши нашу обрану галузь археології з теоретичною фізикою та давньою філософією, за що зібрані там люди його дуже суворо розкритикували. Не злякавшись, а радше підбуреним їхнім осудом, він повністю відкинув людські зв'язки, аж поки два місяці тому раптом не виринув зі свого добровільного вигнання і не опублікував працю під назвою «Потмтау» або «Відлуння людства крізь час», загалом сприйняту як марення генія, що перетнув межу божевілля. Цю працю можна назвати його Монолізою, його особистою Сікстинською капелою. Доктор Коул публічно стояв на своєму, університет його відсторонив, я ж публічно відмежувався від його ідей, мій університет став на мій бік. Та все ж він відновив зі мною дискусійний контакт, а я, зі свого боку, виявився прихильнішим, ніж більшість. З того, що мені вдалося зрозуміти з його доволі незрозумілої мови, він рився в історичних документах, відстежуючи рух певного артефакту, реліквії, якій приписували таке розмаїття сил і явищ, скільки культур вважали себе її власниками в різні епохи. Доктор Коул цитував таку кількість писемних джерел, що доречно було б порівняти цю спадщину зі священним Граалем, чиї більшість описів – вигадки, фантазії і вигадливі перебільшення, виткані з тієї рідкісної нитки справжньої істини.
Саме цю нитку Коул, за його словами, і відстежив, гнавши за нею через усю науку, від пісків Аравії до тибетських плато. І саме сюди він простежив її шлях, нібито цей артефакт існував ще задовго до вавилонян і шумерів, дістався Європи через поширену в середньовіччі практику торгівлі і грабунку подібних речей, а згодом був замурований у камері, що межує з місцем, де знайдуть цю записку. Оточений тут кістками незлічених парижан, він справді отримав доволі відповідне місце спочинку, і саме тут йому належало залишатися, недоторканим і мовчазним у своїй варті, як тепер залишуся і я. Ми прибули сюди близько трьох днів тому, пройшовши важкий і дезорієнтуючий шлях крізь морок цих катакомб. Готуючись до найгіршого сценарію, ми запаслися водою і консервами на два дні, а також ліхтарями, світла яких, я сподіваюсь, вистачить принаймні доти, доки я зможу закінчити ці записи. Ми мали два радіопередавачі, один із яких уже понад добу мовчить у мене під боком. І з розпачем мушу зізнатися, що не знаю нинішнього місцезнаходження доктора Коула. Усе, що я розумію, і те мале, що можу описати при події після відкриття камери, викладу нижче. Сама брама, як можете побачити, являє собою прямокутну споруду з витисаного кварцу, що виблискує колись відполірованим блиском, який різко контрастує з тьмяним каменем довкола і лише трохи перевищує людський зріст. Видимого механізму відкривання немає, та й про стратегію її розблокування доктор Коул майже нічого мені не пояснив. І все ж він зумів це зробити. Він поклав руки на обидва боки від центру блоку та промовив щось незнайомою мені говіркою, що моє невправне вухо приблизно записало б як «Аве Шапот Мтау». Окрім назви самого артефакту, я не можу ні збагнути сенс фрази, ні її призначення, проте відразу після неї за дверима здійнявся глибокий гуркіт, а століття пилу і бруду впали у вигляді задушливої хмари, стряхнуті якимись невидимими механізмами. Ми обоє відскочили назад, корчаючись від кашлю, а кварцова брама почала підніматися вгору, відкриваючи ретельний витесаний, але порожній прохід, темрява в якому здавалася густішою і важчою за ту, що оточувала нас довкола. Будь-які дослідники без нашої завзятності і запалу, ймовірно, були б збентежені або принаймні відмовилися б від ідеї входити у вузький коридор, що тягнувся перед нами далеко, за межі досяжності нашого світла. У його геометрії було щось не те. Можливо, це була гра тьмяного світла, але стіни здавалися одночасно неможливо прямими і поступово скрученими, ніби сталий спіралеподібний візерунок починався від входу і продовжувався в незрозумілу глибину.
Водночас, однак, у їхній обробці відчувалася навмисна точність, і я шкодую, що не маю достатніх знань із математики чи інженерії, щоб витлумачити значення чи призначення наших спостережень. З погляду сьогоднішнього дня нам слід було б відступити і повернутися з багатопрофільною командою вчених у більш сприятливий момент для ретельного аналізу, проте за тих обставин ми ніколи й не мусили відкривати ту браму. Незважаючи на це, доктор Коул і я вже обговорили наші дії на випадок, якби вхід був виявлений, щоб ми не панікували і не були переповнені тим спектром почуттів і емоцій, які й досі крутяться в мені. Мене пронизувало глибоке відчуття трепету, яке, попри моє незнання, похитнуло моє елементарне розуміння світу і змусило поставити під сумнів усе, що я тоді вважав істинним і дорогим. Ще тривожнішим був покрив жаху, що лип до моєї шкіри, вкритої потом, і оселився глибоко і важко в моєму нутрі. Він увійшов першим, узявши ліхтар і одну з двох рацій, а я лишився при отворі. Я спостерігав із рівною часткою захвату і тривоги, як його силует на тлі вогника згасав у віддаленій темряві, а помаранчеве світло згасало позаду нього. У нас в обох були кишенькові годинники, і я мав перевіряти його через точно шістдесят секунд. Так я і робив, і його регулярні відповіді заспокоювали мене. Мовляв, він успішно просувався тунелем і ще не бачив жодної камери чи проємів. Ми обговорювали тонку ілюзію спіралі, яка, здавалося, усе ще переважала, коли він продовжував рухатися коридором. Пройшло повних п'ятнадцять хвилин, і ми вже схилялися до думки про марність цієї затії. Наші рації, очевидно, підходили до межі дальності дії, грубі тріскучі перешкоди спотворювали голоси, і я щойно запропонував іти слідом за ним, коли почув крик, який спочатку прийняв за стогін, а згодом упізнав як вигук захвату. Його промінь ліхтаря вловив кінець проходу, і він збуджено робив кроки в кімнату, що відкривалася попереду. Я вагався, бо не міг розібрати його слів через статичні перешкоди, а потім повідомив йому, що всупереч нашій домовленості я йду слідом. За плечем я все ще бачу прямокутний вхід, коли голос Коула виринав із радіо більш-менш зрозуміло, і я затримав просування. Він описував кімнату, в якій опинився, з невимушеним і щирим захопленням, підлога з концентричних кіл, пилястри одна на одній, витончені, позачасові різьблення тією самою мовою, якою він вимовив раніше. Це, за його словами, було дивовижне видовище.
Масштаб місця був такий, що він не міг розглядіти стін через величезну кількість колосальних опор стелі. Центральним елементом, розповідав він, була блискуча вівтарниця, можливо, саркофаг, вирізана з якогось блакитного мінералу, що частково відбивав світло його ліхтаря до осліпливого ефекту. Коли він наближався до цього блакитного вівтаря, його відповіді на мої виклики припинилися. Я неспокійно поглядав на циферблат мого годинника, вишукуючи тікавші хвилини і дивлячись у гнітючу темряву переді мною знову і знову. Серце моє билося так, ніби прагнуло вирватися з грудей з кожною хвилиною. Я пояснював собі, що, просуваючись усередину такої масивної зали, він, мабуть, відійшов занадто далеко від радіосигналу. Зібравшись із духом, я рушив уперед за колегою. Я встиг кликнути його чотири рази, відраховуючи хвилини, перш ніж знову почув його голос, усе ще спотворений нав'язливою перешкодою, але без сумніву притаманно пронизаний панікою.
Не йди далі.
Повторював він знову і знову.
Не йди далі, повертайся.
Я, уже зайшовши так далеко в коридор, не дослухався до його застережень і прискорив ходу, намагаючись підчистити сигнал, вимагав пояснення, питаючи, що за Бога відбувається. Попри мою тривогу, він не відповідав, його благання про відступ лише посилювалося.
Повернися до входу.
Кричав він, голос рвався від безутішного ридання.
Поклади руки на обидва боки дверей і замури це знову.
Ці слова заставили мене закам'яніти. Щира інтенсивність його голосу пролізла в саме серце і охолодила мене. Я ще мчав на допомогу. Йому, безперечно, потрібна була допомога, і я був єдиним, хто міг допомогти. Та водночас у практичній площині, якщо нам обом загрожувала безумовна небезпека, безглуздо було ризикувати, аби загинути тут обом без жодного сліду для потенційних дослідників та без жодного натяку на місце перебування наших тіл. Хочу думати, що в тій хвилині я поводився прагматично задля більшої користі, але напевно це було непростиме поєднання боягузтва і жаху, яке змусило мене повільно відступити. Я продовжував кликати Коула, поки рації то зникають, то з'являються у відповідь, благаючи його сказати, що він бачить. Я ще сподівався побачити світло його ліхтаря, що вертається по коридору, молився за його безпеку. Звуки, що линули з радіо у відповідь, аж ніяк не заспокоювали. Зрідка різке вдихання, стогін зусилля, крик тривоги. Останні його слова до мене пролунали в дивовижній ясності, наче він був поруч увесь час, і тим більше тягнутимуть мою совість до самого смертного подиху, спантеличуючи і лякаючи мене до краю.
Вони досі тут.
Промовив він.
Гарольде, вони були тут увесь час. Вони приходять.
Цього було досить, щоб я обернувся і кинувся навтьоки так швидко, як дозволяв вузький прохід, що вів до виходу. Світло мого ліхтаря, хитаючись, пролітало навколо мене. Мені соромно і принизливо зізнаватися, що я спіткнувся. Стіна здерла шкіру з мого ліктя під час короткого падіння на підлогу коридору, і темрява сповила мене полегшувальним обіймом непритомності. Я прокинувся в дрібній калюжі червоного. Глибока рана на лобі ще розтікалася. Затуманений і хиткий, я підвівся і вийшов із проходу. Упав на землю і став сумніватися, чи те, що сталося, реальність, чи нічний кошмар від струсу мозку. Я мусив усе записати, щоб пересвідчитись, чи то я черпаю більше з фактів, чи з вигадки. Пишучи це, я дедалі впевнювався в матеріальності пережитого. Оглядаючись назад в катакомби, я відчував усе глибший і страхітливіший зв'язок із реальністю. Доктор Коул загубився десь у тому проклятому тунелі. Між відкриттям камери і моїм пробудженням минуло дві години, тому мені цілком могло здатися, що він встиг врятуватися, пройшовши повз мій непритомний стан і лишивши мене тут помирати. Проте, оскільки вхід було знову запечатано, запитання набирало більш тривожного відтінку, ніж я міг прийняти. Я чекав біля відкритих дверей, кличучи по рацію сотні разів і більше, сльози змішувалися з кров'ю, що й далі котилася по моєму лиці. Коли мені здавалося, що я ось-ось з'їду з глузду чи піддамся галюцинаціям, я помітив тьмяне сяйво глибоко в тунелі, що поступово зростало. Надія піднялася в мені, логіка тонула під вагою оптимізму. Я мав знати краще, якби доктор Коул і повертався з ліхтарем, його світло було б жовте. Я, можливо, не дуже твердо мислив, коли припустив, що рація мого колеги зламалася, але він, певен, був тут тепер і йшов назустріч мені, супроводжуваний м'яким, блакитним сяйвом. Я ридав від радості, стоячи на колінах у вході, кричав його ім'я з запалом людини, якій дали волю. Я був упевнений, там фігура, що рухається коридором, все ближче і ближче, мовчазна, але явно приваблена моїми криками. У мить приголомшливої ясності щось у моїй свідомості стало на місце, або навпаки впало з нього. Я миттю встав, поставив руки по обидва боки дверей. Увесь мій оптимізм випаровувався, я молився, що саме цього вистачить, щоб замкнути камеру, як того просив Коул.
І справді, почувся знайомий скрип каменю об камінь. Масивний кварцевий блок зрушив на місце. Блакитне сяйво, що світило на мене, було перекреслене смужкою по моїх ногах і зникло. Катакомби навколо були мовчазні, хіба що люте джищання мого дихання. Повітря було таке важке, що могло б поховати мене заживо. Повільно доходили до мене, що я замурував мого товариша, мого друга, мого наставника, всередині. Це дивовижне місце відкриття перетворилося на його гробницю. Ми зазнали поразки в нашому пошуку, у пошуках того, чого я до кінця не зрозумів. І єдина людина, що знала правду про нашу мету, загинула разом із нею. Я жахався думки підніматися на поверхню, пояснювати поліції, розповідати навіть відчуженій родині Коула. Я бився головою об те, що мав чимало часу, щоб кинутися йому на допомогу, але я лишив його помирати, я вбив його, і не було жодного способу уникнути моєї провини. Лише коли я колисав свою побиту і вимушену гордість, мене сколихнули спогади про момент падіння. Це було непростиме, цілковите невиправдане. В мене було більше, ніж достатньо світла, аби бачити. Не лише світло ліхтаря, яке я тримав перед собою, але й тьмяне блакитне сяйво, що підсвічувало мої панічні кроки. Порив усвідомлення звалив мене, я не відступав наодинці, щось наздогнало мене, що штовхнуло мене, пройшло повз мене, щось вирвалося на волю, щось, що лежало в тій камері століттями, можливо, і протягом набагато довшого часу. Щось незмовимо потужне і впливове, не заплямоване плином епох. Оскільки світло мого ліхтаря вмирає, мушу описати те спостереження, що вселило в мене паніку перед тим, як я запечатав, як думав, єдиного мешканця цього священного склепу, і пояснити, чому мене, ймовірно, вважатимуть божевільним від струсу мозку. Фігура, що осяювалася блакитним світлом, була принаймні частково людиноподібною, хоч її кінцівки були неприродно подовжені, але геометрія коридору раптом набула для мене дивного сенсу, коли я з жахом усвідомив, фігура була перевернута. Вона йшла плавно і цілеспрямовано в мій бік, її голова була за кілька дюймів від підлоги, а ноги крокували рівномірно по стелі проходу. Я не можу підняти цю історію на поверхню, я можу лише сидіти і триматися за марну надію, що хапаючий і благаючий стук, що я досі чую за кварцом, не голос мого колеги, а ще одна ілюзія мого втомленого розуму. Трохи відпочину тут і спробую не звертати увагу на крики.